За моєю спиною ви бачите величезний МАЗ, який важить 20 тонн. Він може перевозити на собі ще 30 тонн, тобто в сумі цілих 50. Наші дороги цього не витримають. Водії таких вантажівок проїжджають на заборонений знак, цим самим створюючи нові вибоїни на дорогах. Жителі будинків по вулиці Горького скаржаться на високий рівень шуму в їхніх квартирах. Олександр Прибудько розповідає, що в його помешканні теж шумно, а звернення до депутатів не покращило ситуацію.
Добрий день. Мене цікаво. Я живу по вулиці Горького, і, чесно кажучи, такий гул в квартирі і такий шум, що це невозможно. Ми зверталися до депутатів міськради, щоб якось вони вирішили це питання, але нам на зустріч ніхто не пішов. Ми якось стараємося своїми силами, будемо боротися з цим безладдям. От бачите, один поїхав, загружений 50 тонн, і така дорога не витримує.
На стороні мешканців міста Ярослав Годунок, депутат міської ради. Він каже, що особисто перевіряв, наскільки гучно в будинках.
І коли звертаються сьогодні виборці, мешканці, що вони, ви бачили, на якій швидкості вони їдуть? Це 100 км за годину. Ніхто навіть не намагається скинути швидкість, якось зреагувати, що діти бігають, люди ходять. До мене от звернулись виборці, я зайшов в кімнату, коли їдуть автомобіль. Дребіжить повністю аж скло в сервантах.
Олексій Бондаренко – досвідчений водій, запевняє, що потрібно дотримуватись правил та не ігнорувати дорожні знаки.
Надзвичайна ситуація, ви бачите, дороги розбиті, і так і працюємо, і машини, і латають без остановки, тому що розбиваються машини, да, вішаються знаки, все висить, машини все одно їздять, ніхто нікого не чує.
Через вибоїни на дорогах машини швидко виходять з ладу, продовжує пан Олексій, а на їх ремонт витрачаються немалі кошти.
Розбивається ходова, колеса, і це дуже дорого.
Зупинили декілька вантажівок та отримали вдосталь відмовок від водіїв.
То люди возомнили, що вони там з Донецька, так їм усе можна, розумієте? Я думаю, що трошки тут в Борисполі в нас ще треба запитувати, що не все тут Донецьк. Ще місто Бориспіль не місто Донецьк. І не приєднали його до міста Донецьк.
Питання вирішиться після наради наступного четверга. Чиновники планують зробити об'їзну дорогу через військову частину. Після того вибоїн на дорогах поменшає. Олена Скринник, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».